Привіт, друзі, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо ПЗРК Stinger. Приємного перегляду. Stinger – це переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для ураження низьколітаючих повітряних цілей, таких як літаки, вертольоти, безпілотні літальні апарати та крилаті ракети. Він є одним з найвідоміших та найефективніших ПЗРК у світі. Історія створення. Розробка Stinger розпочалася в Сполучених Штатах Америки наприкінці 60-х років минулого століття як заміна застарілому ПЗРК FIM-43 Redeye. Основною метою було створити зброю, яка б краще розрізняла цілі та була більш стійкою до інфрачервоних перешкод. Корпорація General Dynamics, нині частина Raytheon, отримала контракт на розробку у 1970 році. Перші випробування ракети відбулися у 1973 році, а серійне виробництво Stinger розпочалося у 1978 році. Особливістю Stinger стала його здатність захоплювати ціль за допомогою інфрачервоного самонаведення не тільки на тепло від двигуна, а й на інші джерела тепла від літального апарату, що значно підвищило його ефективність. Також важливим було впровадження системи «свій-чужий», що зменшувало ризик ураження дружніх літаків. Протягом своєї історії Stinger пройшов кілька модернізацій. Stinger – Passive Optical Seeker Technology. Розроблений на початку 80-х років минулого століття, він використовував більш досконалу дводіапазонну головку самонаведення, інфрачервону та ультрафіолетову, що дозволяло йому краще відрізняти ціль від теплових пасток. Stinger RMP – Reprogrammable Microprocessor. Представлений у середині 80-х років минулого століття, мав оновлений процесор, який дозволяв програмувати його для боротьби з новими загрозами, а також мав покращену стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Stinger Block 2 – це подальші модернізації, які покращили дальність, точність та здатність протидіяти різноманітним загрозам. Характеристики. Основні характеристики ПЗРК Stinger можуть незначно відрізнятися залежно від модифікації. Вага. Комплекс у зібраному стані, ракета в пусковій трубі, пусковий механізм та блок живлення важить близько 16 кг. Сама ракета важить приблизно 10 кг. Довжина ракети становить близько 1,5 метри. Діаметр ракети складає приблизно 7 см. Тип наведення – інфрачервона головка самонаведення, пасивна, вистрілив забув. Сучасні модифікації використовують дводіапазонне інфрачервоне та ультрафіолетове наведення. Дальність ураження. Максимальна ефективна дальність стрільби становить приблизно від 4 до 8 км, залежно від модифікації та висоти цілі. Висота ураження. Може уражати цілі на висоті від 10 метрів до близько 3,5 тисяч метрів. Швидкість ракети – приблизно 750 метрів за секунду, 2,5 маха. Бойова частина – осколково-фугасна, вагою близько 3 кг. Підрив здійснюється контактним або неконтактним детонатором. Принцип дії. Оператор наводить приціл на ціль, ракета захоплює теплову сигнатуру цілі, після чого відбувається пуск. Система «Вистрілив забув» дозволяє оператору відразу після пуску змінювати позицію або готуватися до наступного пострілу. Вартість однієї ракети Stinger може значно варіюватися залежно від модифікації, обсягу закупівлі та умов контракту. Загалом ціна однієї ракети коливається від приблизно 100 тисяч доларів до понад 120 тисяч доларів. Це досить дорога зброя, але її ефективність і надійність виправдовують цю ціну.
Участь у війнах. Stinger брав активну участь у багатьох збройних конфліктах по всьому світу, довівши свою високу ефективність. Війна в Афганістані, 80-ті роки. Stinger відіграв ключову роль у боротьбі афганських моджахедів проти радянської авіації. Завдяки поставкам цих ПЗРК моджахеди змогли значно зменшити перевагу радянських ВПС, що вважається одним із факторів, який вплинув на хід війни. Фолклендська війна, 1982 рік, застосовувався аргентинськими військами. Громадянська війна в Анголі, 80-ті роки. Чеченські війни, 90-ті роки, 2000 роки, використовувався чеченськими бойовиками. Іракські війни, 90-ті роки, 2000 роки. Громадянська війна в Сирії, 2010 роки, наш час, постачався різним угрупованням. Російсько-українська війна з 2014 року, наш час. Активно застосовується Збройними силами України проти російських повітряних цілей, демонструючи високу ефективність у знищенні вертольотів, штурмовиків та безпілотних літальних апаратів. Країни, де Stinger є на озброєнні. Stinger є одним з найпоширеніших ПЗРК у світі. Він перебуває на озброєнні понад 30 країн, включаючи Північна Америка, Сполучені Штати Америки, Канада, Європа, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Нідерланди, Норвегія, Данія, Греція, Туреччина, Фінляндія, Швеція, Швейцарія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Україна. Отримала значну кількість як допомогу. Азія, Японія, Південна Корея, Ізраїль, Пакистан, Афганістан, певні модифікації. Океанія, Австралія, Південна Америка, Бразилія, Чилі, Африка, Єгипет. Цей список не є вичерпним, оскільки Stinger міг бути поставлений і в інші країни в рамках військової допомоги або комерційних угод. Завдяки своїй доведеній ефективності, простоті використання та постійним модернізаціям, ПЗРК Stinger залишається одним із найважливіших засобів протиповітряної оборони ближнього радіусу дії в світі. Ось такий він переносний зенітно-ракетний комплекс Stinger. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки і підписуйтесь. На цьому у мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!